Пальчикові вправи з горіхом. Цей горішок фантазер. Він для ручок масажер. Візерунчастий бочок, він тренує кулачок. Малятка, часу не гайте, з горішками грайте. Горіх відомий на весь світ. Скажемо йому привіт. Заховали, показали, пальчики потанцювали. Заховали, показали, пальчики потанцювали. Намалюємо сонечко кругленьке, ще й промінчики тепленькі. Намалюю сонечко кругленьке, ще й промінчики тепленькі. Міцно пальчиками тримай і горішок повертай. Ще один горіх бери і двома руками зіжми. Ліву й праву руку треба міняти, горішки з місця на місце перекладати. Вперед-назад переставляй, горіхи місцями міняй. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Ось такий веселий звук. Ми з горішками пограли, наші ручки міцніші стали.